Сюжет – це не просто неочікувані повороти або хороший темп історії. Коли Сендерсон говорить про сюжет, то говорить перш за все про обіцянки. Найбільше засмучує, коли автор порушує обіцянку. На початку твору ми бачимо героя, який є геніальним, але не переносить людей. Ми вже розуміємо приблизно, які ситуації зустрінуть героя, і бачимо, яка сфера є найслабшою для нього. Тобто нам обіцяно книгу, де персонаж буде долати свої упередження щодо інших людей, і це буде на фоні його геніальних і блискучих рішень проблемних ситуацій. Але якщо вже у другому розділі персонаж потоваришує з усіма, а його рішення проблем будуть досить банальними, то читач засмутиться, бо почуватиме себе обманутим. Або якщо тон першого розділу дуже нуарний, а решта книги заповнена жартами і смішними персонажами, то читач знову буде бачити, що автор порушив свою обіцянку. Але як бути із сюжетними поворотами, якщо потрібно дотримуватися своїх обіцянок? Сендерсон дає формулу «неочікувано, але неминуче». Тобто, коли впродовж всієї історії окреслюється сюжетний поворот, але читач його не помічає, і коли цей поворот стається, то читач хапається за голову і каже «як я не додумався». Початок вашого твору – це дуже сильний інструмент, який може передати, як проходитиме вся історія. До прикладу, перший фільм «Індіана Джонс». Пролог у ньому є фактично міні-копією всього фільму, там де Інді проникає в храм, викрадає ідола, на нього нападають, доводиться тікати і так далі. Цей пролог показує нам, що очікувати від фільму, і хоча він не розкриває якось конкретно сюжет картини, проте налаштовує глядача на тон, який буде супроводжувати його всю історію. Щодо основної частини твору, то часто її буває важко зробити цікавою. Зазвичай автор вигадує інтригуючий початок і кінцівку, до якої він приведе. Потім автор дуже хоче досягти цієї бомбічної кінцівки і просто заповнює середину книги чим-небудь, щоб скоріше дістатися крутої кінцівки. Але кінцівку потрібно заробити. На початку ми бачимо героя, якому погано дається якийсь навик. У нього є наставник, і ми розуміємо, що він навчить нашого персонажа, і той в кінці зробить щось приголомшливе. І ми пишемо: герой тренувався, слухав наставника, повторяв за ним, три крапки, бам, освоїв навик. Не можна так замазувати процес, бо це псує історію, потрібно робити цікавим кожний розділ. Створіть у читача відчуття прогресу, для цього кожний епізод повинен щось вносити в одну із обіцянок. Є порада, яку я почув не у Сендерсона. Вона полягає в тому, що перед кожним розділом або навіть сценою задати собі запитання, за що читач полюбить цей епізод. Якщо ви не можете дати відповіді, то сцену потрібно або переробити, або вирізати. До фіналу потрібно вести так, щоб не створити завищені очікування. Не встановлюйте одну величезну обіцянку, яка буде виконана аж в кінці. Встановіть декілька обіцянок і розкривайте їх порціями впродовж твору. Кінцівка також повинна звести всі шляхи в один. Корисно записувати всі сюжетні лінії, які вам трапляються під час твору, які ви вносите, і після закінчення твору перевірити, чи ви залишили якусь з них без завершення, щоб змогти її виправити.
Що я найбільше люблю в кінцівках Брендона, це його підвищення нагороди. Приклад. Батько обіцяє сину іграшкову машинку на день народження. Син дочекався і отримав її. Це нормальний фінал. Сендерсон же полюбляє трішки інший. Батько пообіцяв сину іграшкову машинку, син чекає досить довго і в результаті отримує реальний Мерседес. Це просто геніальна фішка, коли автор обіцяє одне, веде до цього, але по ходу створює у читача бажання більшого і несподівано це більше йому дає. Приклад землероджених. Увага, спойлери. На початку нам обіцяють історію пограбування, щось типу одинадцять друзів Оушена. Ми бачимо, як герої придумують план і збирають ресурси. Але все це відбувається на фоні світу, де панує зла імперія і пригнічує людей. В результаті читачу стає шкода людей, що там живуть. Шкода, що головні герої отримують свою наживу і втечуть куди подалі. Нам би хотілося, щоб ця імперія розпалася. І бах, в кінці твору ми бачимо, як наші герої не тільки отримують наживу, а й розвалюють імперію. Нам це не було обіцяно, по ходу історії ми цього забажали і дивним чудом отримали. Сендерсон також створив термін «дивний атрактор», тобто те, що притягує. Коли він вигадує сеттинг для свого твору, то намагається зробити щось знайоме, але водночас незвідане. Книга «Імлороджені» – це історія пограбування. Всі ми знаємо такі сюжети, але Брендон сплітає з пограбуванням ще й сюжет учня-наставника і приправляє тисячолітнім імператором, який залізною рукою тримає світ, хоча сам і досить загадковим. Тобто читачу є за що вчепитися, щоб не потонути в різноманітних диковинках, але водночас у творі присутні дивовижні елементи, які захоплюють. Щоб не заблудитися у своєму ж сюжеті, Сендерсон використовує маркери сюжету. Він робить стовпчик для кожної сюжетної лінії і хронологічно виписує всі події, яку цю лінію просувають. Потім сплітає події всіх ліній разом. І коли сідає писати, то дивиться: так, сьогодні мені потрібно написати пункт А, Б і В. Так він може сконцентруватися на цих епізодах і не тримати весь сюжет в голові. Якщо хочете більше теми сюжету, то пишіть в коментарях, бо ще є матеріал про те, як Сендерсон робить каскад своїх книг. На сьогодні все. Дякую за увагу, пишіть хороші історії.